Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі в Христі, брати і сестри, Слово Боже нашій увазі преподносить доволі добре всім нам знайому притчу про милосердного самарянина. Ця притча доступна, практична і всім нам зрозуміла, тому що Господь цим пояснює нам, хто є для нас ближній. А ближнім являється кожна людина. Ближнім являється кожна людина, яка зустрічається на нашому життєвому шляху. Незалежності від національності, від соціального статусу і незалежності від переконань. Тому що біль і страждання не знає ні національностей, біль і страждання не знає ні прилежностей чи до тієї, чи до іншої релігії, вона залишається біллю. І ми повинні однаково розуміти і любити кожного. Не кожному вдається любити всіх однаково, але принаймні ми можемо змусити себе зрозуміти, переконати в тому, що кожна особистість має абсолютну цінність в очах Господніх. Важко навчитися любити своїх ворогів, але ми можемо себе переконати в тому, подивитися на це крізь євангельську призму і зрозуміти, що і він, наш ворог, має в собі щось таке, ради чого постраждав Христос. Ради нього також Господь прийшов на цю землю і віддав своє життя. І Він носить в собі ті риси, образ і подобу Божу. Але давайте повернемося до початкових слів його сьогоднішнього євангельського читання. Євангелист говорить, що один законовчитель, спокушаючи Христа, прийшов і запитався нього, яка найбільша заповідь в законі. Адже за Христом ходили люди не тільки ті, які бажали слухати ось ці слова вічного життя, не тільки ті, які бажали, щоб Господь своїм словом, настановою вказав шлях, яким потрібно прямувати, щоби здобути ось це Царство Боже.
Але за Христом і ходили люди із лукавства, які ненавиділи Христа за те, що Він зігрівав народ своїм втішаючим словом, які хотіли зловити Його на слові і засудити. І ось цей законник так само з лукавством його запитує, і Господь йому не відповідає на його запитання. Він знає, що перед ним, власне, людина, яка добре знає закон Божий, яка добре орієнтується у Біблії, у Слові Божому, і тому то на запитання відповідає запитання: а що ти читаєш в законі, що про це говориться? І законник вибирає із Святого Письма найголовніше: люби Господа Бога твого всім серцем, всією думкою, всім своїм єством і всією своєю силою, і ближнього свого як самого себе. Ось це, про що Господь говорить, є найбільше в законі, на чому побудовано весь закон і пророки. І Господь сказав: ти добре відповів, іди, чини так, і будеш спасенний. І ось у цьому заключалося лукавство цього законовчителя. Він питається, а хто мій ближній? Адже хто був ближнім для юдеїв в той час? Звісно, що найперше це рідні, близькі, знайомі, друзі, одновірці, одноплеменники. А самарянин не питався того нещасного юдея, який потрапив у руки розбійника, який стікав кров'ю, був при смерті. Він не питався його, як ти відносишся до мене, до моєї нації, до мого народу, до моєї віри. Він взяв і допоміг своєму ворогові, тому що юдеї не спілкувалися із самарянами, юдеї були, зруйнували самарянський храм. І він йому допоміг. І ось Господь оцією притчею, відповіддю, хто мій ближній, ось поламав весь устрій старозаповітньої релігії. Він приніс в світ щось таке, що до цього не було. Господь стер ось всі кордони між національностями, між поглядами. Ми повинні творити милість кожному, в незалежності від того, якої думки людина про нас. І хоч це важко, хоч це спостерігаючи на сьогоднішній час, спостерігаючи на ці всі конфлікти, непорозуміння, дуже часто конфлікти на релігійному ґрунті, приходиш до висновку. Дай Боже, щоб я помилявся, але переважна більшість людей живе ще в старому заповіті.
Ще не зрозуміли ось, власне, цей закон Христовий, який несе для кожної людини милість, і для нас, і для наших знайомих, і навіть для наших ворогів. Сьогодні мало таких дійсно людей, які творять цю милість. Милість, багато хто думає, що ось матеріальна. І так ось це закорінилося в нашій свідомості, в наших думках, що часто ми хочемо відкупитися від тих людей, які приходять до нас за допомогою. Часто навіть і сама людина, яка просить цю милостиню, шукає допомоги, вона все зводить до матеріального, зводить все для того, щоб їй допомагали. Ось, власне, тільки цими матеріальними благами вона збурена, сердита, вона у відчаї, що терпить ось, власне, цю біду. Але зовсім іншої милості ми потребуємо. Якщо глянути в історію Церкви Христової, то там можна зрозуміти одну річ, що колись люди йшли до церкви, несучи останнє на Боже, і отримували від Бога, не від людей, а від Бога велику милість, велике, велику розраду, велику допомогу, і різноманітні зцілення були, і все інше. А сьогодні люди йдуть до храму, просять, до інших людей просять і навіть ображаються, якщо їм не допомагають. Не того шукають люди. Перше потрібно шукати ось цей внутрішній мир, шукати Бога, шукати і в своїх хворобах і немочах науки. А Господь дуже близько біля тих, хто страждає. Господь поруч із нами завжди. Ось коли нам найважче, Він є тоді з нами. І незважаючи на нашу гріховність, незважаючи на наші погляди, ось Господь є тим добрим самарянином, який лікує наші рани. Багато можна почути, що ось, якби я побачив людину, яка би була в крові побита, пограбована, я би допоміг би. Але скільки таких людей, зранених, рани котрих кровоточать, але не від руки людської, не від тієї чи іншої зброї, але кровотечать серця. Скільки потребують люди ось цього доброго, теплого слова, розуміння.
Не в тому, що ми кращі, але ось розуміння до їхньої біди, до нещастя, а саме найбільше потребують теплої, непоказової, щирої молитви. Як мало таких милостей сьогодні серед сучасного суспільства, як багато інших людей, які розряджають наші рани душевні, сердечні, які вміють вправно нагадати, що було колись із нами. І людина знов і знов переживає ту біль, переживає ту, власне, нанесену рану. Такої милості не потрібно. Всіх нас Господь буде судити за нашими ділами, не по наших словах. І мене Господь буде судити не по тому, як я говорю. Хоч і важко інколи, можливо, Слово Боже збагнути, пропустити його крізь серце, крізь розум і говорити його, але це легше, ніж поступати. І тому то сьогодні в апостольському читанні апостола Павла до ефеських християн апостол благає, просить: браття, благаю вас, будьте гідні свого покликання. Тобто будьте гідні ось цієї назви християнства. Адже самарянин не був християнином. Він був християнином ще до Христа. І ось, ось ці вчинки повинні бути присутні в нашому житті. Ось ці вчинки, коли ми робимо духовну милість іншим людям, вони наповнюють серце благословенним Божим миром. А що може бути більше від цього Божого миру? Коли твоя совість спокійна, коли тебе ніщо не мучить, коли ти задоволений і живеш, і радієш життю, і дякуєш милосердному Господу. Хоч і люди шукають іншому задоволення, шукають іншому втіхи, але їм це не вдасться, тому що мир Божий – це є найвище, що людина може осягнути тут на землі, у своїй душі і у своєму серці. Нехай милосердний Господь допомагає всім нам поступати по Його Слову, ось бути тими самарянами для того, щоб дійсно Господь і віддав нам тим добром, яке ми посіємо тут на землі. Дуже прекрасно сказав Іоанн Златоустий, коли людина творить добро тут на землі, вона ніби дає в борг Богові. Яка глибина цієї думки? Адже а Господь ніколи не любить бути в боргу. Він завжди повертає сторицю. Він завжди віддає те, що ми ніби Прилучаємося до тих діл, які має творити Господь. Тобто діл милосердя, діл добра. І дійсно, тільки це проявляється в тому, ось не в словах, а в наших ділах. Як я говорив минулого разу, минулої неділі, що коли ми хочемо перевірити, чи побачити, чи вірить нам людина, ми спершу дивимося на те, як вона поступає. Якщо вона поступає так, як ми її просимо, значить вона нам вірить, довіряє, значить вона нас любить. Але якщо вона говорить, що добре, вірю, але вчинки її зовсім інакші, яка там може бути віра? Тому то нехай милосердний Господь утверджує всіх нас у вірі і у цих ділах милосердя. Амінь. Слава Ісусу Христу!